Як уже зазначалося, я більш детально, трошки детально перейду до самої обставин вказаного правопорушення. Тобто, приблизно в кінці січня 2016 року до Військової прокуратури Західного регіону надійшли матеріали і заява з Служби безпеки України у Львівській області, де містились факти про те, що начальник управління житлового господарства Львівської міської ради вимагає грошові кошти від суб'єкта підприємницької діяльності. Як то відбувалося? В один із днів в січні 2016 року наш заявник звернувся до начальника управління житлового господарства Львівської міської ради з проханням чи з пропозицією прийняти участь в виконанні робіт по благоустрою території міста Львова. На вказану пропозицію посадова особа Львівської міської ради зазначила, що він має можливість, використовуючи своє службове становище, посприяти в укладенні вказаних договорів, а в подальшому і підписання актів прийому передачі виконаних робіт і перерахування коштів з рахунку Львівської міської ради на рахунок суб'єкта підприємницької діяльності лише за умови надання йому неправомірної вигоди в розмірі 80% від суми укладеного договору. При цьому зазначив, що раніше, до кризи, яка на даний час є в Україні, така послуга стоїла 10-15%. Але враховуючи кризову ситуацію в державі, він зменшив свої послуги до 8% від суми укладених договорів. Після цього вказаний суб'єкт підприємницької діяльності звернувся до Служби безпеки України. Матеріали були передані до Військової прокуратури Західного регіону. Нами було внесено відповідні відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань. І, як зазначав мій колега, впродовж січня-листопада, а це понад 10 місяців, ми фактично документували незаконні дії вказаної службової особи. Загалом було укладено, планувалось укласти договори на суму близько 10 мільйонів, які наш суб'єкт підприємницької діяльності міг освоїти.
Взагалі уклали два договори. Один з договорів це був на капітальний ремонт будинку на одній з вулиць міста Львова. Другий договір був на будівлю даху, також одного з будівель міста Львова. І по першому договору приблизно в вересні 2016 року наш заявник на виконання вимоги службової особи Львівської міської ради прибув до його службового кабінету, де було передано грошові кошти в сумі 10 тисяч гривень. Це по виконанню першого договору. А вже після виконання умов другого договору і перерахування Львівською міською радою грошових коштів на рахунок суб'єкта підприємницької діяльності, сьогодні, 17 листопада 2016 року, нами було проведено передачу іншої обумовленої суми в 80 тисяч гривень, і після цього фактично було затримання вказаної службової особи.